А була у вас ситуація, коли на вас нападали саме неочікувано для вас, саме люди чужі, вам незнайомі? Ну, нападали, я маю на увазі словесний оцей поток, понос, як завгодно можна сказати. Сьогодні я зрозуміла, чому саме в мене була така ситуація, де я навчалась на курсі по таро, і одна жіночка дуже на мене нападала, я взагалі не розуміла, ну, ніби я в неї вкрала мільйон доларів, увела чоловіка, машину, квартиру і таке інше. Да? Тобто ви розумієте, ну, коли ти не маєш з людиною геть ніяких стосунків, ти тільки знаєш, як її звуть, і все. І ти не розумієш, чому саме нападає людина на тебе. І сьогодні мені це показали, мені сьогодні саме склався оцей пазл. Я дуже люблю, коли в мене складаються пазли, і я розумію, про що це. А це саме про те, коли в тобі живе світло, і коли в тобі є високі цінності, духовність, там, ну, багато чого, да? І та людина, яка на тебе так реагує, нападає на тебе, вона не переносить саме свою темряву, розумієте? Це дуже таке важливе усвідомлення, коли нападають на вас, і ви розумієте, що ви нічого не зробили. Можна розказувати 350 раз, що то в попередній житті, ви там щось домовились, те-те-те, те-те-те. Ну, слухайте, щоб розуміти про це, треба йти в регресію. Якщо хочете, можете до мене приходити, сходимо. Але мені саме сьогодні показали дуже чітко, що це саме про її темряву, тої людини. Тобто їй настільки було некомфортно поруч зі мною, що вона почала на мене агресувати. Несвідомо, не розуміючи, але відчуваючи, наскільки їй було погано всередині. І в неї от такий відбувається викид. І вона ж не може толком ніяку претензію до мене пред'явити. Яку вона може про мене пред'явити претензію, якщо ми взагалі не спілкувались, ми взагалі не, ну, якби, да, з різних місць, незнайомі, ні разу не бачились. Тобто це дуже для мене таке відкриття, ви знаєте, тому що дуже багато знов нам нав'язують те, що це ми винні, що ми там типа жертва і так далі. Ніфіга. Тримайтеся і цініть себе.